Багато жителів столиці Індії постійно мають проблеми з диханням, адже якість повітря майже не виходить із категорії «дуже погана». Наразі вона на позначці 345 пунктів, і це тоді як безпечним ВООЗ вважає показник до 25 пунктів.
А раніше я виходив на прогулянку чи пробіжку щоранку, але відколи повітря стало занадто брудним, виходжу двічі на тиждень.
पहले हम डेली निकलते थे मॉर्निंग वॉक के लिए, रनिंग के लिए। जब से पॉल्यूशन ज़्यादा हुआ है तो हमने थोड़ा कम कर दिया है कि हफ्ते में एक या दो बार निकला हो।
Нью-Делі – світова столиця з найбруднішим повітрям, і така проблема тут виникає щороку, коли приходить зима. Стає холодніше, вітри стихають і смог застоюється. Машини змушені їздити з увімкненими фарами. Людям доводиться коригувати графік повсякденних справ.
सेहत पे सांस लेने में दिक्कतें तो होती है, थोड़ी थोड़ी होती है।
Трохи важко дихати, тому складно займатися спортом. Кисню мало, і я швидко втомлююся.
and
Забруднення відчуваються навіть удома.
वो तो ज़्यादा हम कर नहीं पाते, एक्सरसाइज ज़्यादा नहीं कर पाते, लिमिटेड हो गया उसका फिर।
Часом важко дихати і болить горло.
За попередні роки влада Нью-Делі вжила низку заходів, зокрема перевела громадський транспорт на екологічніше пальне і намагається контролювати спалювання дров і відходів у холодну погоду. Проте експерти кажуть, що цього замало. На їхню думку, ці заходи слід вживати не лише в столиці, а й в усій північній Індії. Тільки тоді настануть відчутні зміни.